Робочий тиждень для керівництва району почався з планерної наради, яку провів голова райдержадміністрації Богдан Рева. Детально на нараді розглядалися питання про стан роботи галузі освіти в районі за підсумками роботи у дві тисячі десятому році та про розвиток фізичної культури. Якщо брати до уваги дошкільне виховання, хоча у районі і діють сімнадцять закладів, які надають дошкільну освіту і охоплюють шістдесят цілих чотири десятих відсотка дітей, цього недостатньо.
Враховуючи соціально-економічні та матеріально-технічні передумови розвитку мережі дошкільних установ, одним з реальних шляхів розширення мережі дошкільних навчальних закладів є продовження створення навчально-виховних комплексів, загальноосвітній навчальний заклад, дошкільний навчальний заклад. Проведення цієї роботи планується як з залучення окремих приміщень для розміщення Д Н З, так і шляхом використання вивільнених приміщень у діючих загальноосвітніх навчальних закладах. Поки що, як альтернатива, в окремих випадках розглядається питання підвозу дітей до діючих Д Н З та Н В К.
Мережа загальноосвітніх закладів налічує двадцять вісім установ. Учні шкільного віку охоплені загальною середньою освітою сто відсотків, але, на жаль, скорочується кількість учнів у навчальних закладах району.
У період з третього по десятий роки учнівська мережа закладів освіти району скоротилася на одну тисячу шістсот тридцять сім учнів. На початок десятого-одинадцятого навчального року кількість учнів З Н З становила дві тисячі вісімсот дев'ять осіб. При проєктній потужності навчальних закладів сім тисяч шістнадцять місць.
У районі функціонують два позашкільних навчальних заклади, де задіяно в різноманітних секціях понад тисячу шістсот дітей. Школяри активно займаються фізичною культурою та мають певні спортивні результати. Лозівський район у дві тисячі десятому році в загальному заліку посів перше місце у Харківській області.
Два учня Д Ю С Ш «Спартанець» передані в спортінтернат номер один на відділення вільної боротьби. Це Горобенко Вадим та Суліма Віктор. В поточному році в дитячій, в дитячих школах району підготовлено та присвоєно двісті дев'ятнадцять масових розрядів, чотири перших та один кандидат в майстри спорту України.
В порядку контролю було розглянуто питання про захист прав і законних інтересів дітей. Начальник служби у справах дітей Ліана Ярута повідомила, що на сьогодні у районі на обліку перебувають вісімдесят три дитини, які мають статус сироти та позбавлених батьківського піклування. Також вісімдесят три дитини проживають в тридцяти чотирьох сім'ях, що опинилися в складних життєвих обставинах. На території району у сорока восьми сім'ях опікунів-піклувальників виховуються п'ятдесят дев'ять дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Також у районі функціонує дев'ять прийомних сімей, в яких виховуються двадцять дітей, і два будинки сімейного типу, до яких на виховання та спільне проживання влаштовано шістнадцять дітей.
З метою забезпечення права дитини, яка отримала статус дитини-сироти чи дитини, позбавленої батьківського піклування, виховувати в сімейних формах виховання, служба в справах дітей веде роботу щодо розвитку мережі сімейних форм виховання.
Райдержадміністрація активно сприяє розвитку мережі сімейних форм виховання. Завдяки ретельній роботі працівників служби у справах дітей наш район в цьому напрямку займає друге місце по Харківській області. дванадцятого березня у Краснопавлівській селищній раді відбулося виїзне засідання постійної комісії з питань розгляду звернень громадян Лозівської райдержадміністрації. Підставою для цього стала скарга голові райдержадміністрації Богдану Реві від мешканки селища Краснопавлівка Кристини Адаренка. Кристина має статус дитини, позбавленої батьківського піклування, і за законом має право на позачергове отримання житла. Але, як з'ясувалося, Кристина навіть не перебувала на пільговій черзі. Вона була сто шістдесят шостою на загальному обліку. Адаренка зверталася до селищної ради з заявою поставити її на квартирний облік на пільгову чергу, в чому їй було відмовлено. Але житло вона все ж таки отримала. Дві кімнати у занедбаному стані, зовсім непридатні для проживання.
Борисом Григорьевичем была предложена мне комната в общежитии. Эта комната действительно, ну, как бы, уже была свободна, и я попросила ее посмотреть. Там находятся и чужие вещи, кроме того, что там нет ремонта, что там отсутствует вода, ну вообще никаких условий для проживания нет, нет отопления, нет ничего.
За законом селищна рада на чолі з головою Борисом Бондаренка повинна утримувати житловий фонд у належному стані. Але за який належний стан тут можна казати? Квартира не відповідає санітарним нормам, не вивезені старі речі, не працює сантехніка, вода не підведена, опалення відсутнє, кімнати потребують ремонту. Начальник управління праці та соціального захисту населення відмітила вкрай незадовільний стан утримання житлового будинку і самої квартири. Виїзна комісія зобов'язала голову селищної ради Бориса Григоровича Бондаренка привести квартиру до належного стану та розглянути можливість залучення спонсорських коштів та надання допомоги по облаштуванню житла та проведенню ремонтних робіт.
Решим твой вопрос. Значит, Борис Григорьевич, э, за вами э, объем работы, за вами объем работы, за мной и за вами исполнители. Коммунальное предприятие, имеется в виду Березуцкий, будет принимать участие, проведут воду, проведут воду, э, технические условия конвектору поставить туда, чтобы там тепло было все. Все остальное вашими силами надо помочь обои сделать, там поклеить, чтобы это было человеческий вид. Привести в соответствие жилье согласно э, жиловым кодексам, какое житло, где может проживать э, человек, имеющий статус позбавленного батьківського піклування.
В подальших програмах ми вас проінформуємо про розвиток подій.
п'ятнадцятого березня стартував другий етап малих олімпійських ігор «Діти Харківщини» серед загальноосвітніх закладів Лозівського району. Ігри направлені на відродження масового фізкультурного руху та проходять за сприяння голови Харківської обласної державної адміністрації Михайла Добкіна, голови Лозівської районної державної адміністрації Богдана Реви та Національного олімпійського комітету України. На урочистій церемонії відкриття малих олімпійських ігор були присутні голова райдержадміністрації Богдан Рева, голова районної ради Ігор Нестеров, представник Національного олімпійського комітету на Лозівщині Сергій Нестеренко, учасник олімпійського руху Олімпіада вісімдесят Василь Паращенко. Вітальними словами керівництво району розпочало перший день спортивних змагань. Право винести державний прапор України та олімпійський прапор надано кращим учням та спортсменам навчальних закладів району. Юні спортсмени Лозівщини продемонстрували свою майстерність в гімнастиці, вільній боротьбі та запалили символічний олімпійський вогонь. Перший день малих олімпійських ігор відбулися змагання спортсменів четвертих-п'ятих класів. Змагання складалося з трьох естафет, в яких команди показали згуртованість, взаємовиручку та відмінні спортивні результати. В якості арбітрів виступали вчителі фізичної культури. За підсумками трьох естафет, третє місце у запеклій боротьби виборола команда Полтавського навчально-виховного закладу, друге посіла команда Кінинської загальноосвітньої школи. І перше місце по праву зайняла команда Смирнівського навчально-виховного закладу. І хоча, як завжди, у змаганнях є переможці і переможені, всі залишилися задоволені. Юні спортсмени отримали заряд бадьорості, гарний настрій та море емоцій. Районна державна адміністрація та відділ освіти району виносить окрему подяку спонсорам, керівникам сільгосппідприємств району, які допомогли юним спортсменам у придбанні нової спортивної форми та у створенні належних умов для проведення спортивної олімпіади. А другий етап малих олімпійських ігор триває. Попереду змагання учнів старших класів. З нагоди Дня працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення вісімнадцятого березня у Краснопавлівському будинку культури відбулися урочистості, в яких взяли участь голова районної державної адміністрації Богдан Рева, голова районної ради Ігор Нестеров, працівники підприємств житлово-комунального господарства Лозівського району.
Сегодня, когда отрасль жилищно-коммунальная становится на путь коренного реформирования, освоения новых технологий, э, стилей, методов работы, э, именно от вашего профессионализма, от вашей преданности своему труду зависит, чтобы и объем, и качество услуг, которые так необходимы каждому человеку, соответствовали потребностям И улучшали благосостояние людей. Я от всей души вас поздравляю, желаю вам, вашим семьям крепкого здоровья, прекрасного настроения, благополучия, мирного неба вам и всего вам хорошего, успехов в труде и хорошей зарплаты.
Благополуччя кожної оселі, кожної сім'ї здебільшого залежить від професіоналізму та відповідальності людей, що працюють в цій галузі. І, мабуть, немає іншої галузі, яка була так тісно пов'язана з життєзабезпеченням нашого району та сприяла поліпшенню якості життя людей. На утриманні житлово-комунального господарства району перебуває дев'яносто п'ять багатоповерхових житлових будинків комунальної власності територіальних громад. Послуги по утриманню зазначеного житлового фонду надають п'ять комунальних підприємств. Послуги з тепло, водопостачання та водовідведення надає Лозівське районне комунальне підприємство «Теплові мережі». На балансі підприємства перебуває дев'ять котелень. Загальна протяжність теплових мереж становить майже дванадцять кілометрів. Газифікація району складає сімдесят три відсотки. Всього газифіковано вісім тисяч дев'ятсот домоволодінь. Роботи з газифікації у районі тривають. У зв'язку з професійним святом кращих працівників в галузі житлово-комунального господарства було відзначено грамотами від Головного управління житлово-комунального господарства та розвитку інфраструктури Харківської державної адміністрації, Лозівської райдержадміністрації та районної ради. Святковий настрій підтримали творчі аматорські колективи селища Краснопавлівка.